Так, ну що, я не знаю, доброго ранку чи що вже? Чи вже не доброго ранку?
Ні, ну то відео я змонтувала, я не знаю.
Добрый обед.
Ну, все.
Коротше, у нас сьогодні пюрешка.
И сиропчик.
Ось. <laughs> З рибкою, сиропчиком.
Вчора не показали, що зробили. Да, рибку жарила вчора, сьогодні вже її протушила з томатами, і виходить таке.
Да. І салатик. Ось така у нас смачнюча обід.
Да, смачний обід.
Смачнючий обід.
Смачнюча обід.
Ну що, назбирала я дівчинки. Ну, тут, бачите, так от. Воно, буреленьких помідорчиків і таких трошечки, щоб поїстеньки. Ось, їдемо в місто, бо нам треба купити якусь штуку на кран, бо у нас прокапує кран. Та завести мамі бутиль великий, бо сеструня віно собралась робити, а в неї бутля нема. То той бутиль ще. Та мусор треба викинути, та ще щось треба зробити. Багато, коротше, чого треба зробити. Таке, коротше. Зараз зберемося та з'їздимо швиденько. О, і додомку, і додомку. Ще картоплю копати, я не знаю. Може, і сама потім буду копати картоплю, щоб Колю не напрягати. Ті жабки, де мої жабки? Бігом, сказали, де мої жабки? Нема. Що, йти на цю? На річку? Ну тоді ж їх таких не буде в мене, які плигають і по землі, і в воді. Ті, що ото з речки я брала, то вони по землі отак не скачуть. Вони можуть вийти на камушки, але по землі отак не скачуть. Я навіть не знаю, що робити. Чи чекати, поки вони назад вернуться. Чи може їх вужик вже з'їв за ніч. Якийсь треш. Стільки було цих жабок, і вони такі бровенькі, такі класні. А тут на тобі. Що, їдемо гуляти, да?
Кататься.
Кататися їдемо. Ой, блін, поки ще вийдеш. У мене воно тут, бачите, що помідори. Ось. То. Блін, я ж Сережке обіцяла позвонити сусіду.
Зачем?
Та он номер же, що той переписати. Ну ладно, будемо їхати назад, то вже потом. Прямо так.
Ага.
Ой, так, я сказала, як будемо свободні, так і цей.
Ага.
Під'їдемо, коротше.
Ага.
Чи підійдемо. Блін, базилік.
Класно пахне, да?
Ну, його він мощно пахне.
Дуже багато його, да?
Да, його дуже багато. Коли так трошечки, то воно класно. А коли його дуже багато, прямо, ну, гей-гей. То зараз буду нюхати, поки доїдемо, і зараз вся буде в базиліки.
Егей.
Все, гуляємо, катаємось. Знову катаємось.
Так, ну що, у нас міні-обзор. Огляд, міні-огляд того, що ми купили. О, це взагалі не туди. <laughs> Кстати, ні, запальнички по 8 гривень в Велмарті.
Не сюди, да. Ні, ну.
Ось, так що це купили. В Аврорі купили за 29, да? 39. 39 гривень отакі мочалочки. Оце в Аврорі ще купила собі брілочки. У мене із цієї серії вже є як жирафка.
Жирафка.
Це слоника купила і зьоброчку купила. Це глазастики такі, бачите? От, нафіг не знаю, але мені дуже-дуже воно подобається. 24 гривни за штучку. Оце в Велмарті, це типа ікорка. Ну, мені теж вона подобається. То вона зараз по скидці 26 гривень. Следом, що в Велмарт заїжджали, бо закончилась соль для посудомийки і ополаскиватель для посудомийки скінчився. То взяли таку соль ми за 119 гривень, була по скидкам. І от таку ополаскиватель теж по скидкам 80 з чимось. Вот. Ну, понятно, да, це в посудомойку заливати і засипати. І взяла в АТБ отакий айранчик попробувати, бо поки то, ну, такий, як ми п'ємо, самий-самий найкращий. Ну, це взяла 19 гривень, попробую. Наш айран 26 зараз стоїть вже. Ось, молочко в Велмарті по 29 гривень. Ось таке ми беремо, і воно дуже-дуже класно, ми ж для кави беремо. Яйця в АТБ 2,60 за десяточок. Оцю штуку взяли, щоб Коля відремонтував нам кран в кухні. Хотіли взяти тільки оцю внутрішність, отаку желізку. Але там в магазині не було підходящої. Ось, і на ринку надо, а на ринок непонятно, коли ми поїдемо в следующий раз, успіємо чи не успіємо. Каже, якщо вже у вас, ну, старі оці крани, каже, візьміть та поставте собі повністю їх. Ну, взяли та й поставимо. Туалетний папір був по скидці по 9 гривень, по-моєму. Ось він. Цілу охапку набрали. Ну, щоб я не бігала по одній штучці, не покупала чи не їздила. Ото. Чорті що, щоб не було. Все, і ще в Аврорі оці штучки по скидкам були. Це такі для декорчику. Воно таке прикольне, цікаве. Ось, так воно 100 з чимось стоїло, оце відеречко, такими кожаними, типу, ручками. 100 з чимось стоїло. Зараз по 45. І це щось 30 з чимось. Ось, чи 38, чи щось таке. Ну, прикольно для декорчику, хай воно буде. Може, в цьому році вже не знадобиться, але в наступному дешевше воно явно вже не буде. Так що такі у нас покупочки невеличкі. Ось, зараз з Колею хочемо зганять, сполоснутися. Ми взагалі хотіли ще коли сонечко було, але поки їхали додому, ще було сонечко. Потім їхали, їхали, Сережка нас зупинив. Ось сусід, бо йому ж там по телефону щось треба. А зараз все, сонечко воно За хату заховалася, та вже і на городі його нема. Все вже. Зараз комар'йо буде кусати, ну нічого, ми все одно підемо. Трошки заліземо в басейнику, поплаваємо, бо так хочеться трошки остить, як кажуть. Ну, хоча ось від цього, від річки прямо тягне, знаєте, такою прохолодою. А що робить? Що робить? Знову нічого не встигли, як кажуть. Поїхали начебто по шуріку, по бирику в місто і на тобі. Наче швиденько хотіли. Ну, а тут бігом-бігом ці піднялися після вчорашнього поліву. Тут же воно все заросше були цими квітами. На все повидирала вчора. І ці бігом-бігом полила, і воно піднялося. Гарнюнька. Гарнюнька красотунька. Все. Ідемо <laughs> полоскатися, поки ще комар'йо нас не закусала.
Так, не знаю, скажу всім доброго вечора. Ну, тому що у нас вечір, а точніше вже ніч.
Диви, яка луна гарна.
Ось. Луна, місяць. Дивіться, коротше, що хотіли вам показати. Ох. Помните вазу?
Да, клас.
Да, помните? Пам'ятаєте ту вазу, яку ми показували, що хочемо зробити в ній підсвітку? Ось, я все думав туди провести щось 220, якусь лампочку туди втулити, знаєте, щось таке, або гірлянду. Ось, думав, що ну, погоди не зробить якась одна або дві свічки. Дивіться, зробили. Реально.
Воно так круто, воно так класно.
Да.
Наче вогнище настояще.
Там, да, наче вогонь горить внутрі. Ось.
А по факту покажи, що там внизу.
Да, а там внутрі дві свічки. Звичайні оці свічки. Воно, бачите? Які цей. Ну, блін, на батарейках. А красиво як.
Туди можна, я так думаю, що і живий вогонь поставити.
Да, можна в живу свічку поставити. Ну, дуже красиво.
Оце я заберу цю штуку і зроблю як... Я, якщо чесно, цю вазу не знала, куди примостити. Ну, то есть, я вже в цьому році знала, куди її примощу, що я хотіла, щоб вона отак горіла в нас.
Ага.
Але, ну, не думала, що дійсно, я думала якусь гірлянду туди. А потім оце сьогодні тільки кажу, а давай попробуємо.
Та оце сидимо, рішили попробувати, да?
Угу.
<laughs> Блін, а вона клас.
А тепер я її заберу додому і поставлю біля каміна. У нас же камін без стекла, ну, без скла.
Ну да.
І коли буду закривати цю штуку, дровишки, дровсята будуть і так тріскотіть. А оце буде гарно, буде так навівати таке якесь ніжність таку.
Угу.
І зверху, щоб це не було як ваза, чи квітка буде стояти, чи може столішинку таку зроблю, да, гарно.
Угу, да.
І буде класно. Буде супер просто.
Ні, ну дуже-дуже прикольно получилось.
Да. А ви чуєте, яка в нас краса?
Да.
Сверчки співають, водичка тече, журчить, да.
Журчить. Хто там не розуміє, що таке журчить?
Я сказала не журчить, а дзюрчить.
Дзюрчить. Ну, дзюрчить теж, да.
Ну так дзюрчить це правильно, журчить це якось неправильно, а дзюрчить це правильно.
Да. Угу.
І ще ми туди повісили поки.
А, да, ось ці два этих самих, як їх, ну, теж вогники такі.
Да.
Ми показували, купили.
Тут таки треба ближче показати.
В цьому, да, як і в АТБ, да?
Та вроді. А, ні, а в тебе.
В АТБ. В АТБ оці все, дивіться, як вони красиво, гарно.
Вона як настоящий вогник.
Да.
Ми на ніч тут завішуємося, щоб до нас ніхто не дивився.
Угу.
Покажи все ці штуки.
Ну, там знають же ж люди.
Ну, приподними, щоб було видно.
А воно не видно.
А, де ми її убираємо.
Не видно все, коротше.
Да?
Да, не видно.
Ну, коротше, да. І ми тут як уютненько сидимо, як в своїй хатці.
Да. А, ось отак видно, да, ось, да.
Да? Класно.
Ось видно.
І ми бачимо в прудик, ми бачимо всю красу, те, що в нас є, чуємо все, але нас звідти не бачать, бо прикрасило так, що закриває забор.
Да. Да.
У нас ще не комендантська година, тому ще люди туди-сюди ходять і якось не хочеться, щоб до нас заглядали.
Заглядали. Да.
А ми сьогодні, бачите, у нас романтично все у нас так.
Да, романтично, свічки.
Свічки. І сьогодні навіть в нас є отаке.
<laughs> Отаке.
Да, отаке. Дуже потрошечку.
Не дуже видно, але ж, да. Я думаю, по очертанням видно.
Угу. Дуже потрошечку. Так що так.
Ой, відпочиваємо.
Сидимо, відпочиваємо. Ой, дай божечки, щоб все було гаразд. Все буде добре.
Всім гарного, тихого дня, вечора, ранку.
Да, і...
Я не знаю, коли ви дивитесь, але бажаємо вам мирного і гарного дня.
Угу.
І ночі, і неба.
І взагалі небо над головою.
Да.
Хай вся мерзота позабирається і залишить нашу україночку в спокої. Щоб все було класно.
Так.